Монастир заснований у IX столітті. Спочатку був чоловічим. Він розташований біля підніжжя гори Амомнон, Непорочна гора. З давніх давен на цій горі селилися самітники, присвячуючи себе духовному житті. У 15 столітті ще юнаком сюди прийшов Єфрем, який з дитинства мріяв про чернече життя. У 1425 році турки захопили монастир і вбили всіх ченців, крім Єфрема, якого катували 9 місяців, вимагаючи зректися православної віри. Не добившись цього, турки розп'яли Єфрема на дереві вниз головою, кілька разів проткнули його живіт розпеченим колом, потім ще довго мучили, поки чернець не помер. У монастирі до наших днів збереглося дерево, на якому був розп'ятий святий.